До 3 хвилин, якщо я не справляюсь, людина стікає кров. Останній раз, коли в нас була дуже критична кровотеча, це була ампутація кінцівки, ми їхали 185. Ми були за 3 хвилини 20 секунд на стабіку. Якщо я їду на евакуацію, то есть підери вже можуть чекати, в них висить пташка і вони прослуховують всі рації, так як ми їх, так і вони нас. Вони чують, головне, щоб ніхто не казав, що евакуація. Тільки чують слово евакуація, мені дуже важко заїхати. Там прильоти всього, міни, танк, все, кулемети включаються. Я старший бойовий медик 102-ї бригади 76-го батальйону роти РВП на позивний «Грек». На фронті знаходжусь вже рік і 6 місяців. Я проживав в Ірпіні. Коли напали на нас підери, то бачив це все на свої очі. Зразу 24-го вечора ми з друзями виїхали з Ірпінів на Надвірну, пішли на воєнкомат, але нас забрали в ТРО. Когось ТРО, когось прикордонники, де сформувався наш 76-й батальйон. Зразу я був 6 місяців водієм в МТЗ, а потім зрозумів, що мало цього. Напрямки були Дніпропетровські, було Шевченкове біля Волновахи, Донецька область. Там ми довго стояли і там теж жорстко дуже було. Потім ми переїхали біля Гуляйполя і в саме Гуляйполе зайшли. Ну, коли ми стали на оборону Гуляйполя, почались дуже жорсткі бої. В районі 35 людей я вивіз з водієм, з зятьком. Це події були 12 грудня 22 року по 11 січня. Це вже 23-го року. Більше немає надії ні на кого. Ти, якщо втратиш бойового медика, рота буде, чи твій взвод, рота, вона лишиться без нічого. Захід на позицію, забір пораненого і повернення в цілості до стабіка. Ми надаємо зразу на місці, якщо ми працюємо тільки на місці, якщо з масивними кровотечами. Головне – не дати стекти людині крові. Коли в нас були активні бої в 22-му році, більшість хлопців сприйняло поранення всі, тобто ніг чи чогось, вони сприймали дуже терпляче. Не було такого, що вони там кричать, лиши мене або щось таке. Вони знали, ну, якось наші надвірнянські хлопці, вони розуміли, чого туди йдуть, і там не було крику чи чогось такого, заспокійся. Там було дуже все скоро, треба забрати, треба відвести, потерпи чуть-чуть, я тебе прошу, друже. Постоянно ти проговорюєш з людиною, аби вона не від'їхала. Основне, тому що поки він говорить, значить він дихає, тобто от такі принципи. Ти маєш говорити з ним про любі теми. Ну, чіпати можна найболючіше, тільки аби він говорив. Бо якщо він знепритомніє, це вже складніше набагато.
Скільки тобі років? Кажи, скільки років?
33. 33? Зараз буде важко, зараз буде боліти трошки, старий.
Навіть якщо ти зробиш ідеально свою роботу, там, чи встигнеш по часу, чи все зробиш, що можливо, не є фактом, що людина виживе. Найважче було, коли забрали померлих хлопців. Це було найважче, тому що там були побратими. Ми рік і 6 місяців на війні, ми стали як брати. Була контузія в грудні 28 числа. Були інтенсивні бої, ми виїхали на евакуацію. Наші хлопці вийшли напроти нас, бо неможливо було заїхати на точку евакуації, дуже сильно крило. І тоді мене з моїм водієм обстріляли з арти. Всі стали, от я їду додому, заїжджу за Запоріжжя, там уже війни немає. Все, просто деколи така думка, що аби людям нагадати тут, потрібно, аби щось тут убало моцно. Мрія? Ой, мрія дуже серйозна. Стати головою ОТГ і зробити для свого села все найкраще. Тому що правити мають тільки військові після війни. Хочеться зробити так, аби люди сказали «Вау».